Вже не перший рік поспіль весняна пора виводить на вулиці, у парки та сквери численний трудовий десант громадськості міста, аби озеленити, прибрати і впорядкувати навколишню територію, улюблені місця відпочинку. Особливе значення для благоустрою Кривого Рогу мають добре організовані екологічні заходи із залученням відповідного ресурсу, спеціалізованого обладнання, прибиральної техніки, інвентарю. Сім років поспіль однією з таких є весняна толока «Озеленимо і впорядкуємо рідне Криворіжжя» у складі засновників акції активу міської комунальної газети «Червоний гірник».
Приятно, что вот такая журналистская акция, э, которую в свое время организовала именно наша газета общегородская, вот, нашла отражение вот э, в сердцах других людей. Потому что вот сегодня мы видим, сколько народу пришло, и все работают, все с энтузиазмом э, пришли сегодня. Я думаю, что и в дальнейшем э, мы будем продолжать эту акцию, потому что когда речь идет о родном городе, то тут никаких слов не надо, тут надо просто заниматься делом. И я думаю, что оно будет у нас и дальше продолжаться.
У рамках екологічної акції «Озеленимо і впорядкуємо рідне Криворіжжя» цьогоріч було обрано території, які стали знаковими і символічними для нашого міста. Серед них парк «Веселі Терни», історико-археологічна пам'ятка «Могила Баба», геологічна виходи амфіболітів. Останню занесено до природного заповідного фонду України, вона є надбанням Саксаганського району і знаходиться на правому березі річки Саксагань поблизу шахти «Батьківщина».
В Саксаганском районе э, существует три природных э, памятника. Первое – это культурная груша, э, второе – это сланцевые скели, и третий памятник – это выходы амфиболитов, на территории которых мы сегодня с вами находимся. В свете новых событий и развития промышленного туризма на, э, на территории города Кривого Рога, конечно, это были бы достойные экспонаты для того, чтобы сюда приезжали туристы и смогли э, увидеть своими глазами вот, такое, вот такие вот диковинки. Э, И поэтому э, родилась такая инициатива, зная, что э, каждый год проходят акции, мы обратились, исполком Саксаганского районного совета обратился к организаторам ежегодной акции «Озеленимо і впорядкуємо Криворіжжя» для того, чтобы вот эту акцию провести на территории вот, память, э, геологического памятника эко- э, «Амфиболитовые выходы».
Акція «Озеленимо і впорядкуємо рідне Криворіжжя» об'єднала до участі щонайменш вісімсот криворіжців. Серед них працівники комунальних і промислових підприємств, громадських організацій, представники засобів масової інформації, учні та студенти і відкриття заходу з благоустрою, трудовий десант циганської громади міста.
Хотим быть участниками, трудиться на благо города, потому что много лет есть разговор о цыганах такой, что они не хотят работать и так далее. А мы хотим, чтобы Все изменилось. И быть участниками, потрудиться на благо города.
Зараз всі дуже багато скаржаться на те, що наше місто брудне, що його ніхто не прибирає, але ж самі для цього нічого не роблять і навпаки забруднюють, засмічують. Отже, ми, активна молодь Кривого Рогу, вирішили до цього активно дуже долучитися. Задача наша сьогодні е, прибрати поверхневе сміття, зібрати сухі гілки, які не дають можливість траві нові рости і так далі, прибрати берег річки, очистити, ну і допомогти, звичайно, нашим дорослим.
Організатори екологічної акції закликають усіх небайдужих долучитися до традиційних весняних суботників, аби зробити місто чистим та охайним. Весняна толока триватиме упродовж всього місяця.